Що бачить людина перед смертю? Коли людина помирає, вона бачить все життя перед очима. Це кіно, якого не зняла жодна кіностудія, бо тут є записана кожна секунда життя людини. Що людині потрібно, щоб це кіно було достойне Бога? Ми покликані, щоб проповідувати і спасати людей, робити добрі справи з любов'ю. Просто так. В наш час є сучасні технології, де одній людині, не виходячи з будинку, можна проповідувати багатьом людям, щоб в кожній школі викладалося Боже Слово, а не неправдива інформація сатани, був би мир і Божа любов. Раніше так було. Людям потрібно проповідувати Боже Слово в інтернеті, на вулиці, знайомим, щоб останнє кіно, яке людина бачить останній раз, було в чистоті серця і з Божою любов'ю. Амінь.